Менеджер, у вас є такий менеджер Роман, номер 4020, чи ні?
Ну, у нас багато менеджерів. Ви поясніть, що вам сталося, давайте поспілкуємось, розберемося.
Ага, дивіться, коротше, він прийшов, показав документи, що він з Європейської агенції з повернення боргів, сказав, треба повертати кошти обов'язково, іначе буде примусове стягнення. Я його викинув з балкона. Я просто думаю, це ваш працівник точно чи ні? Чи може я помилково його викинув?
А до вас можна звертатись, Ігор Станіславович.
Угу.
Мгм. Ви телефонуєте зараз просто пожартувати, вам сумно, Ігор Станіславович.
Ні, я просто вирішити
Ну так ви розумієте, що, Ігор Станіславович, всі наші розмови з вами записуються.
таку. Угу.
Ви зараз в прямому ефірі сказали, що ви викинули людину з балкону.
В прямому ефірі?
Ви розумієте, що наша розмова записується?
<laughs> В прямому ефірі, а можна передати привіт мамі?
Ігор Станіславович, ви налаштовані поспілкуватися про ваші заборгованості?
Добре, я готовий поспілкуватися в прямому ефірі.
Ну, я просто вам повідомляю, розмова записується, всі фіксуються, а ви говорите, що ви людей з балконів викидаєте. Ви хоч думаєте, що ви говорите?
Я не казав, що я людей з балкона викидав.
Ігор Станіславович, у нас... Ви перед цим мені сказали.
Так це не людина, це колектор.
Все. Ігор Станіславович, ви зараз готові поспілкуватися про ваші заборгованості, тому що в нашій компанії вона у вас не одна.
Угу. Так, 4, 3 по договору факторингу, одна по договору представництва. Да, я це знаю. Просто якщо я в прямому ефірі, я хочу передати привіт своєму другові Богданові. Можна?
Ігор Станіславович, давайте відноситись серйозно до ваших заборгованостей. Давайте вам надам інформацію по договору факторингу.
Угу. Та я знаю цю інформацію.
По 512 статті Цивільного кодексу України до нашої компанії було відступлення права грошової вимоги по вашому кредиту, який ви оформили в торговій марці Credit 7, по якому кредиту ви готові домовлятися про оплату, Ігор Станіславович?
Ще хотілося, раз ми в прямому ефірі, передати привіт Венері, Юлі, всім новим підписникам.
Ігор Станіславович, по якому кредиту ви готові домовлятися? Якщо наша розмова не є конструктивною, я буду її завершувати. Ігор Станіславович, ви готові домовлятися?
Да, по кредиту. Да, готовий тільки після того, коли ви заберете свого співробітника з-під мого балкона.
Давайте по кредиту. Ігор Станіславович, вам сумно зараз там сидіти, вам просто хочеться пожартувати, а не вирішити ваше боргове питання?
Да. Я не жартую, я вашого колегу викинув з балкона через те, що він клянчив борги в мене. Клянчив гроші, вірніше. А у вас немає ніякого співчуття до вашого колеги.
Угу. Угу. У мене співчуття до вас, що от хлопчина в 37 років, чоловік дорослий, не може закрити свої борги.
Хлопчина. <laughs> Я понял.
Ігор Станіславович, ви готові домовлятися? Якщо наша розмова не є конструктивна, я буду її завершувати. Я не буду витрачати час на те, щоб...
Готовий домовлятися, да. Ну я ж сказав, що готовий.
Ну, так давайте, який ви кредит готові закривати?
Готовий розмовляти про закриття кредитів, коли ви приїдете і заберете свого колегу з-під мого балкона.
Ігор Станіславович, я зрозуміла вашу позицію. Наша розмова з вами не є конструктивною, ви не готові домовлятися.
А чому? Ну ви бачите, ви не налаштовані на діалог.
Ну, це ви несете якісь несенітниці, що ви викинули людину з балкону, вона лежить у вас під балконом, приїжджайте, забирайте.
Це ваш колега, це не людина, це колектор.
Майте повагу до інших людей. Гарного дня вам, до побачення.
Це грязь, грязь.
Наша розмова не конструктивна.
Давай тебе з балкона ще викину.
До побачення.
Я слухаю вас.
Підкажіть, будь ласка, а у Європейської агенції з повернення боргів є виїзні працівники?
Секунда, відкриється інформація. Ми працюємо в рамках закону, ліцензія Національного банку України.
Ні, я поняв, просто дивіться, до мене просто прийшли люди, сказали, що вони з Європейської агенції з повернення боргів, показали якісь документи, сказали, що потрібно повертати борги, а я їх викинув з балкона.
Зараз я. Так. Я не можу сказати, ви розумієте, в кожному випадку, якщо відбувається щось незаконне, то ви викликаєте поліцію. Що я вам можу сказати?
Ні, та просто поліція приїхала, сказала, що вони дійсно з Європейської агенції з повернення боргів і поїхали, а вони просто валяються в мене під балконом. Ви можете, будь ласка, забрати своїх співробітників?
Хто вас під балконом? Всі питання в поліцію звертаєтесь такими питаннями. Ми не поліція.
Я вас слухаю.
Олена, а ви можете приїхати забрати своїх колег, будь ласка?
Що забрати?
Колег своїх з Європейської агенції з повернення боргів.
Куди забрати? Звідки забрати?
Дивіться, вони просто прийшли, назвали мені 4 суми по боргам, а я їх за це викинув з балкона.
Ігор Станіславович?
Ага.
Так, Ігор Станіславович, так у вас є 4 незакритих кредити, 3 з яких знаходяться в нашій компанії. Один – це швидко гроші. Для чого ви оформляли кредити і не закриваєте їх?
Ну, я в курсі. А я альтруїст. Я звільняю людей від коштів. Тому що грошові кошти – це все придумки масонів.
Це погане заняття, Ігор Станіславович. Потрібно заробляти самому. Ви ж чоловік?
Так я заробляю.
Ви чоловік? Ну, як ви заробляєте?
Зараз. Одну секунду.
За рахунок кредитів, чужих коштів?
Одну секунду, можна? Да, я чоловік. Я подивився в штани, да, я чоловік.
Ну, то для чого ви оформляєте кредити і не повертаєте їх?
Я ж кажу, я звільняю людей від придумків масонів. Гроші – це ж придумки масонів.
Ну, то чому ви без грошей не обійдетеся?
Ну, то, що масони нас майже поработили, бачите, а я людей звільняю, я кошти беру, а не повертаю.
Якщо це
І ви з цим нічого.
ви не звільняєте? Так ви, а чому ви себе не звільните? А людей звільняєте?
Бачите, так, розумієте, зараз великий...
Звільніть ви самі.
Дивіться, зараз великий піст і цінується самопожертва. Бачите, я беру на себе удар, я ці грязні гроші беру собі в карман, щоб звільнити вас. Тобто
З кого ви берете?
і замість слів вдячності ви дзвоните і клянчите мене гроші.
Так ви ж зараз...
Так ми не клянчимо.
Ви клянчите?
Ні.
Ну ви ж дзвоните і плачете, що поверни кошти, бо нам нема що їсти.
Ігор Станіславович, ну, ви ж клянчили. Хто плаче?
Ну це ж ваші слова, не мої.
Хто так вам сказав, Ігор Станіславович? Вам нема що їсти.
Європейська агенція з повернення боргів.
Ігор Станіславович, та не смішіть. У вас не закритий кредит по Лінеуро країні 678 гривень.
Треба повертати?
Коли ви повернете? Коли ви повернете?
Так я питаю, треба повертати?
Кошти, які вам не належать. Так? Так.
А як вони мені не належать, якщо вони у мене, це по-перше. По-друге, знаєте, от після цих слів ваші колеги вилетіли з балкона, які до мене тільки що прийшли.
З якого балкона? У вас балкон є?
Да, у нас є балкон, прикиньте.
Та в місті Києві, проспект Бажання, ваш балкон знаходиться.
Не знаю, звідки у вас ця інформація.
Здання 3. Ну ви ж надавали її при оформленні кредиту.
Нічого не знаю. Подивіться, просто прийшли люди, чоловік і жіночка.
Ну як це нічого не знаєте?
Вони сказали, що вони з Європейської агенції з повернення боргів, зачитали мені ваш скрипт оцей, і я їх викинув з балкона двох.
Да, то навіщо ви в злочині признаєтеся? Ви ж на запис розмови признаєтеся в злочині.
Так при чому тут злочин? Дивіться, поліція
Що ви людей скинули з балкона.
приїхала, сказала, що це колектори, і вони їх не забирали. Навіть труповозку не визвали. Можете приїхати забрати своїх колег?
Ні, ні, розбирайтеся самі зі своїми проблемами. А кошти потрібно повернути, Ігор Станіславович.
У вас немає солідарності з вашими колегами?
Так до вас ніхто не приходив. Наші колеги до вас точно не приходили.
Ні, ну приходили. Я скажу.
Ну, це не наші колеги.
А, да? Ну ладно, бачите, із-за вас пострадали невинні люди.
Наші колеги не ходять по квартирах.
Як вам з цим жити?
Ну, а навіщо ж ви так зробили?
Нормально жити?
Ну, це на вашій совісті.
А чому на нашій совісті? Так,
Вчинили таке з людьми, ну, це вже буде на вашій совісті.
ну дивіться, так це ж не люди, це колектори. Вони ж не люди.
Які не? Я ж не знаю, хто там до вас приходив, хто ким представлявся.
Ну ви ж колектор. Ну ви ж колектор.
Ні, ні.
А хто ви, дзвонілка? Чи як там правильно?
Я оператор.
А, ви оператор, я
Так.
забув. Слухайте, так ви мені, може, пробачите борг в честь Великого посту?
А мені нема вам що пробачати.
Ну чому? Ну ви ж можете, ви знаєте, що...
Я ж кредити вам не видавала. Я вам телефоную, повідомила про заборгованість. Тобто вам дається 3 дні на оплату кредитів.
А ви вірите в Бога?
Ну, звісно.
Дивіться, да? А Бог казав, нужденному дай. І Бог не казав, типу, що забирайте під відсотки, переуступайте право грошової вимоги. Бог казав, нужденному дай. Я взяв.
А ви нужденний? А ви нужденний, Ігор Станіславович?
Звичайно. Звичайно.
Ви жебракуєте? У вас немає чим харчуватися, де проживати, Ігор Станіславович.
Ні, в мене є. Я вчора от коньячок чотиризв'язочний пив.
Ну, то де ж ви нужденний? Ну, то де ж ви нужденний?
З креветками.
А Бог, ну, а що Бог каже, що потрібно пити?
Така класна вещь. Да. Дивіться, Ісус перетворював воду в вино.
Так? Пий да не вбивайся. Так, Ігор Станіславович?
Ісус перетворював воду в вино. Не в кисіль, не в компот, а іменно вино. Так що Бог казав, пий.
Ну, не п'ятизірковий коньячок.
Ну, <laughs> Ісус просто тоді не знав, що існує коньяк.
Чому ж ви не виносили? А коньяк, а? Ігор Станіславович, є 3 дня на погашення кредитів добровільно. У разі вашої неоплати справи будуть передаватися в юридичне управління і готуватися до суду.
Ну ви ж обманюєте мене.
От коли вам прийде повістка в дії, чи вам потрібно з'явитися на судове засідання, тоді будете.
А чому ви обманюєте мене?
Хто вас обманює?
Ну ви мене зараз обманюєте, тому що дивіться, я вам просто розкажу.
Хто вас обманює?
28 лютого мені казали, що треба сплатити до 4 березня, і місяць пройшов, і нічого не це. Ви це кожен день кажете мені.
Ну, ви чекайте, і до вас черга дійде, справи до суду передадуться. Ви що думаєте, що це липові кошти?
Так 3 роки не може черга дійти, що так багато людей грошей не віддає?
Ну, дійде, звичайно, звичайно.
Звичайно.
Ви на черзі. Тоді очікуйте, Ігор Станіславович. У нас все добре. До побачення.
Пока. Угу.
Станіславович,
А так.
у вас існує борг по товариству з обмеженою відповідальністю Лінеура Україна, торгова марка Кредит 7.
Я в курсі.
Відбувається відступлення права грошу.
Мені оце зараз...
Зараз.
Зачекайте, можна я скажу? Алло.
Я вас слухаю.
О. Дивіться, просто мені оце приходила людинка, показала ж документи, що вона з Європейської агенції з повернення боргів, назвала всі заборгованості, сказала, що треба платити, а я її за це викинув з балкона.
Добре.
Ви можете приїхати забрати свою колегу?
Ігор Станіславович, перестаньте, будь ласка, говорити нісенітниці, добре? Вам має бути соромно говорити такі нісенітниці в своєму віці. Борг по кредит 7 3358 гривень 89 копійок. По швидко гроші 2678 гривень, Сексі кредит 1978 гривень 96 копійок, Май кредит 4782 гривні 96 копійок. Оплата відбудеться протягом 3 робочих днів.
Тобто ви хочете, щоб я і вас з балкона за такі питання викинув?
Я у вас запитую, оплата відбудеться протягом 3 робочих днів, чи ви погано зрозуміли, що вас запитала, Ігор Станіславович?
Тобто ти хочеш полетіти з балкону, да, за такі питання?
Тобто ви не розумієте людської української мови і ви надалі продовжуєте хамовито спілкуватися. Добре, будете платити в примусовому порядку, запис на телефонний дзвінки обов'язково будуть в суді.
Ну все, полетиш з балкона, мразь.
А тепер до побачення.
Юлія, підкажіть, будь ласка, а в Європейської агенції з повернення боргів є фізичні представники, які приходять до людей?
Які приходять до людей?
Ну так, да, от до мене просто прийшли люди, показали документи, що вони якоби з Європейської агенції з повернення боргів і сказали повертати кошти. Це ваші люди?
До вас прийшли куди? Додому?
Так, по адресу прописки.
Ні. Ні, ні. У нас так не ми не здійснюємо візити додому, скажімо. Станіславович?
Да, я їх просто викинув з балкона і подумав, що ви приїхали, забрали своїх колег. Але, оказується, то не ваші колеги, да?
Це ви телефонуєте, щоб це повідомити?
Ні, я телефонував запитати, що неуважні, не слідкуєте за розмовою? Я запитався, чи це ваші колеги.
До побачення.
Ну, пока.
Я слухаю вас. Доброго дня.
Доброго дня. Приїдьте, заберіть своїх колег, будь ласка.
Що ви кажете? Нічого.
Приїдьте, заберіть своїх колег, будь ласка.
Що? Представтесь, будь ласка, яке у вас питання?
Заберіть, будь ласка, своїх колег.
Що значить заберіть колег?
О, дивіться, прийшли люди з Європейської агенції з повернення боргів, сказали, оплачуй борг, а я їх з балкона викинув. Можете приїхати забрати?
Будь ласка, коректне запитання можна надати? Коректне.
Я не запитуюсь, я прохання до вас.
Значить, представтесь спочатку, з ким я розмовляю.
Мене звати Ігор.
Станіславович, так?
Угу.
І яке у вас запитання?
У мене прохання.
Коректне.
Заберіть, будь ласка, своїх колег.
Значить, дивіться, Ігор Станіславович, це товариство з обмеженою відповідальністю, фінансова компанія Європейська агенція з повернення боргів. Ви маєте борги в нашу компанію, Європейська агенція.
Угу.
До речі, у вас 4 кредити не закриті. Верніше, 3 кредити перед Європейською агенцією з повернення боргів і один кредит – це споживчий центр «Швидко гроші». Зараз я відкрию справу. Ви маєте борги.
Вибачте, мені ваші колеги сказали цю інформацію, і я їх викинув з балкона.
Значить, будете говорити таким тоном, я кладу слухавку і очікуйте на наступні дзвінки, Ігор Станіславович.
А який тон?
Не треба погрожувати, добре?
Ні, так я ж...
Погрози тут не до чого.
Я не погрожую, я перепрошую, я не погрожую.
Значить, дивіться, не треба телефонувати і казати такі погрози. Не треба.
Ні, так погрози було б, якби я вас погрожував викинути, але я вже це зробив.
Все. І ще раз я вам кажу, наша розмова записується. Ви маєте борги в нашій компанії, Ігор Станіславович. По Кредит Плюс, Ленюра Україна, заборгованість 3358 гривень 89 копійок. Протягом 3 робочих днів вам потрібно сплатити заборгованість. Як будете погашати? Краще скажіть, Ігор Станіславович.
Як буду погашати?
Слухаю вас дуже уважно.
А які є варіанти? Можна 50 на 50 обрати.
Ні, таких варіантів не буде. Вам потрібно повністю погашати заборгованості протягом 3 робочих днів.
Ну, так ви ж запитуєтесь мене, типу, як ви будете погашати? Я ж питаю, які є варіанти? Тому що в мене немає варіантів. Можливо, ви...
Вам потрібно ці 3 кредити закрити протягом 3 робочих днів.
А яким чином?
Варіантів нема.
А яким чином?
Ми висилаємо смс-повідомлення в реквізити, ви оплачуєте через любе відділення банку, як вам зручно.
А через яке відділення банку?
Протягом 3 днів.
Через Приватбанк? Чи що?
Любе відділення банку, як вам зручно. Потрібно сплатити. Також висилаємо смс-реквізити. Дуже великий термін просрочки у вас швидко гроші.
Угу.
Не платите з 22-го року.
А давайте якось домовимось спочатку одне закрити, потім інше, потім інше.
Ви зараз працюєте, хотіла би спитати? Як у вас фінансове положення взагалі?
Зараз я сиджу на стулі, не працюю.
Знаєте, розмова наша записана, тобто кажіть, будь ласка, працюєте чи не працюєте?
А що казати вам?
На які кошти ви, якщо ви кажете, ви не працюєте, так? А на які кошти ви проживаєте?
О,
Де берете кошти на харчування?
краду.
То, можливо, хтось вас отримує?
Краду. Угу.
Крадете, так?
В держави.
Берете кредити, Угу.
Да.
І берете кредити, на ці кошти проживаєте.
Ні-ні-ні, стоп, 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 стоп.
І не віддаєте.
Ні-ні-ні, ви не праві. Берете кредити, це...
А ви крадете у держави?
Стоп, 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 стоп.
Розмова наша записується.
Ну дивіться, ну ви ж не...
Буде предоставлена в суді.
Ви обманюєте.
Буде розмова предоставлена в суді. Ви мене чуєте? Що ви зараз кажете?
Так ви мене обманули тільки що. Дивіться, я кажу, та я хочу пояснити вам, ну що ж ви...
Значить, дивіться, я не хочу слухати що ви кажете.
Ну ви ж задали питання, я відповідаю.
Ви вже сказали, що ви крадете у держави, тобто ви не хочете працювати, ви берете тільки кредити, і, значить, тоді, послухайте, послухайте, не перебивайте.
Да, але кредити, ні. Так це не про кредити, ні. Так це не про кредити, це не про кредити.
Якщо, не про кредити, ну, а кредити ви також не віддаєте гроші.
Дивіться, та подождіть. Дивіться. Одну секунду, дайте я поясню.
Будь ласка, слухаю вас.
Дивіться. Ви кажете, на які кошти ви живете. Я кажу, краду у держави. А кредити це...
Яким чином крадете у держави?
Дивіться, а кредити це не крадіжка, а кредити це я повертаю своє. Розумієте?
А де ви повертаєте, якщо ви нічого не повернули? Де ви повертаєте?
Ні, так я...
Ви ж не повернули кошти?
У вас були мої кошти, і я їх собі повернув. От і все.
Ви взяли кредити, скористувалися онлайн-кредитуванням, взяли кредити на карту, борги у вас зараз.
Що ти ржеш, корова?
Вам нарахували дуже великі відсотки.
Які борги?
Ви взяли кошти і не віддаєте. Це ще було у 2021 році, коли ви оформляли саме онлайн-кредити.
Угу. Угу.
І ви не віддаєте до сих пір.
Так а що я маю віддавати?
Зараз борги вже переступлені. Чого ви маєте їх віддавати?
Так я ж прогуляв кошти.
Тому що згідно договору. Ну, дивіться, я бачу, що розмова не про що.
Коньячка з травою попив.
Ігор Станіславович, дивіться, якщо ви не розумієте, що буде далі, тобто якщо ви не будете сплачувати, вам ваші борги будуть передані вже в юридичне управління, тоді вже будете через судове рішення сплачувати.
Та ви вже 3 роки передаєте в юридичне управління і щось нічого не передається.
Ми поки що телефонуємо вам, тому що добровільно хочемо з вами домовитися. Якщо ми будемо передавати, тоді вже будете сплачувати за судовим рішенням, заблокують ваші рахунки.
А так ви ж не готові на добровільній основі. Я ж вам казав, це ще в перших розмовах.
Що значить не готові?
Ну ви ж не налаштовані на діалог. Вам треба тільки протараторити своє.
Це ви, я бачу, не налаштовані.
Це ви не налаштовані.
Значить, дивіться, Ігор Станіславович, вимога наша така.
О, бачите, ви знову тараторите по скрипту.
Протягом 3 днів треба сплатити борги.
Ви не шукаєте консенсусу, ви тараторите по скрипту. От і все.
Ігор Станіславович, у вас є 3 дні на оплати боргів. І потім, дивіться, будуть все ж таки наслідки.
І потім що буде?
Щоб ви просто розуміли, що будуть наслідки.
Ще раз 3 дні?
Потім вам будуть постійно телефонувати.
Стоп, стоп.
Ну це до пори до часу вам будуть телефонувати.
Добре, добре. Угу. Дивіться, я зараз запишу. Скажіть, будь ласка, своє ім'я і свій номер.
Будь ласка, Наталя. Мій номер 4055.
40-55, гаразд. Ви кажете, через 3 дні. Через 3 дні це яке? П'яте, да?
Мгм.
Угу, гаразд. Дивіться, а якщо
Я вам сказала, що протягом 3 днів вам потрібно сплатити заборгованості. Ви будете сплачувати добровільно?
ви стоп, почекайте, ви не вводьте мене в оману.
Скажіть, будь ласка.
Після цього ви сказали, що якщо не буде оплати протягом 5 днів, очікуйте негативні наслідки. А якщо ви 6.04 подзвоните, вірніше не 6-го, а 7-го, 7.04 подзвоните і знову будете казати цей скрипт, то ви, виходить, балабола чи ні?
Ну, по-перше, не треба так казати.
Не ну, не нукай, корова.
Якщо будете так ображати, я кладу слухавку.
Я буду...
На все добре, гарного дня вам.
Я... Іди вмри. Ну, клади трубку, голова.